Mercedes Sprinter триста шістнадцять, чистий сімнадцятий рік, кінець сімнадцятого року, свіжопригнаний зі Швеції на автоматі з мотором два і два, триста шістнадцять, це сто двадцять кіловат, сто шістдесят кінських сил. Такий то на якомусь так більш-менш повному заряді, з термою будкою, гідробортом, з боковою дверкою. І будка чотири сорок довжина, ширина два десять, висота два метри. Оця машина тільки зайшла, оце я її тільки помив, це без всякої підготовки. Оце вчора зробив сертифікат до обіда, бо сертифікація робить. Там можете й побачити по числу. Позавчора пригнав машину. Ні, то точніше я її ще вчора забирав. Бо позавчора поставили там на облік. Ух, бляха, на облік, на це. Розмитнили. Забрав я з митниці її. І тільки що взяв легенько там помив, ще треба буде там чуть-чуть салончик підправити, деякі там, деякі там мелоч зробити. От, поки ви приїдете, то я це все зроблю, але якраз сьогодні неділя і мені треба на три дні поїхати. Я просто зроблю, щоб кому там треба буде, будете дзвонити до мене, да й там будемо розбиратися. Ну, поїду чи не поїду. Так, що я дивлюся? Резина Pirelli, літня, процентів двадцять зносу. Так, омивач фар є передній, я так буду дивитися, що спереду, що буде, що буде, що буде на очі мені попадатись, про те й буду говорити. Мотор зараз працює, номер кузова там є, пробіг триста п'ятдесят оригінальний, там він пробивається, нічого не скриваю, бачу, що є датчик світла, датчик дощу, бачу, є задня камера. Камера працює, така по направляючих добра камера. Лобове скло ціле. Машина зараз заведена. Так, так, є Webasto, Webasto працює, є мультируль, там бортовий комп'ютер, це все є. Кліматронік є, кондиціонер працює, я його вчора їхав з кондиціонером, тепло було. Сідушка працює, е, ця сідушка, підігрів сідушки. Автомат ідеальний. Підлога, як бачите. Коврика немає. Не знаю, може в нас де є, чи може, не знаю, чи його немає, цього коврика. Все, номер кузова такий, як є, можете пробивати.
І хочу вам сказати, бо зараз тут знайдеться купа людей, що зараз кажуть, що воно дорого. От. Завжди буде дорого. Що було, що було раніше по дев'ятнадцять, я їх продавав, було дорого. По двадцять дорого. Ну, все одно позабирали. Так, не диминки, в екологію не лізли. Е, так, зразу скажу, по мотору, по коробці, по кардану, е, по підвісному задньому мосту, полуосі, оце все, клацання ніяких немає. Коли автомат береш вперед, назад, теж ніякого клацання немає. Все нормально. Гідроборт добре працює. Оце отака будка. Оце отака будка. Це стоїть там камера. От така будка. Ну, щось не тяжке возила, бо навіть, бачите, ще вона тут не мита. Оце ж таки, бачите, я оце во, е- мив, мив на мойці машину, то десь через дверки щось там накапало чуть-чуть. Бо під напором лупив там. От. Ну і все. Подряпан немає, бо щось якусь. Коротше, якусь фігню возили легко, бо. Ну, аби були хоча б палети, то було б видно, що, що якісь подертості були. А то, що зараз його як помиється, воно буде як новеньке. Гідроборт все в порядку. Бокова дверка все в порядку, пробував її, вона і закривається. Е, так, що ще вам треба тут? Ну, резина, не знаю. Ну, подивіться, яка резина. Ну, не знаю, там, ну, двадцять процентів хай буде зносу. Раму я й не мив, але глушитель, бачите, який. Ну, не скажу, як він, як новенький, але він просто навіть не, не, не поржавілий. Рама ніде не мита, верхня частинка рами. Оця, бачите, алюміній. От, дві ресори. От, на задньому мосту масла немає, оливи немає. Задні амортизатори, от як бачите, не цього, не потекли. От. І все, подивлюся зараз ще з цієї сторони. Так, що вам з цієї сторони? Сідушка все нормально, метр міряв я. Цього тут ще є. Так. А, тут якісь документи є, подивлюся, може вдруг вам і сервісна буде, якщо хто не захоче. Ну, ті, хто в мене брали машину, то вони вже мене і не перевіряють. Хто не брав, може сервісна, але вона пробивається легенько. Так що нема проблем ніяких.
Так, зараз ще покажу вам моторчика. Моторчик теж там не митий. От. Ну, ще не вспіли. Як треба, то ми його ще там трошки десь щось. Ну, віддам в роботу, покультурим. Якщо кому де на перекупку там чи на що, то буде блищати, як собачі яйця. О. Так. Отут трохи води заллялося десь через капот, бачите, то воно там видно, що. Але чистесенько все робить, ну, взагалі без проблем. От. На турбіні так. Ніде тут масла немає, ніде. На турбіні ні капелька масла немає. На оцьому, як воно називається, колекторі теж е, сажі немає. Ну і все нормально. Дуже добре робить мотор. От. І все. Все, ще є якийсь доповнительний акумулятор, це, мабуть, гідроборт. Там я не знаю, чи він робить, чи не робить. Треба буде його поміряти. Все по порядку, все гарненько. І ніде немає, щоб де що тут крутилося, ніде битий не був. Все, оце ще є омивач фар. О. Так. Ну що, ну ще з цієї сторони можу показати. З цієї сторони рама така ж сама. Ніде немає, не полущена, ніде не, не там швів ніяких, то тої мови немає. Ну і що? Є технічно справна машина з оригінальним пробігом. Кому треба такий автомобіль, звертайтеся, бо я вам скажу, з моїми навіть можливостями його взяти, то він, мені здається, також, що був на автоматі, то буде один-три місяці. У мене машин трохи є. Якщо ще на автоматі. Якщо ви думаєте, що от оце триста п'ятдесят це багато пробіг, але це автобановський пробіг триста п'ятдесят, щоб ви розуміли. Бо якщо йдуть спринтера, оцей триста шістнадцятий, от вони тільки автобановські, бо триста тринадцятий, триста одинадцятий я не беру, бо це чисто городські машини, ну хай дохані просто от по місту все болтається, все роз, розболтане. Така галяретка, я на них кажу. триста шістнадцятий чисто такі автобановські, от їх треба десь виявити і купити, щоб навіть щоб їздила по автобану і щоб Щоб і невеликий пробіг був. Реально я вам скажу, тако, навіть півмільйона зараз трудно взяти машину. От можу вам сказати точно, замовіть зараз для якогось гонщика, щоб півмільйона вам пригнав машину. І хоча б, щоб в мою ціну не приженуть. Просто я їх не бачу. Якщо я їх не бачу, то я не знаю, де вони. Де, де вони там. Я їх маю бачити десь на аукціонах. От. Їх немає. І шістсот тисяч немає. Немає? От. Бо вони не доходять до аукціону. Вони всі оті, я на них кажу, смерть, то вони просто пряма наводка їм туди, до турка. Бо їх якийсь Отто Шмідт на свій автохаус не візьме. Так що така машина, ще тут можна їздити, їздити. Ну і все. Чуть що дзвоніть. Хто хоче добру машину, е, то це. Дзвоніть до мене, то хоч, хоч є гарантія, що мало того, що ви гарантія, що доїдете додому, а гарантія, що ви ще й так трохи поїздите. Я думаю, тако без якихось там проблем, то тисяч двісті тако, а потім вже почнете там генератори, стартери, що там ще там обично люди, демпфера, часом турбіни, ну таке. Ну, розраховуйте. Хто не вірить, перевіряйте, не скриваю ні номер кузова, нічого. Можете подборщиків сюди присилати, теж там мені все одно. Все, удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.